Всім добрий день! Подивимось з вами ось такий набір посуду Ardesto. Зараз покажу коробку і будемо розпаковувати. Ось так виглядає коробка. Величенька. Як бачите, тут 6 предметів, ківш і 2 каструлі і кришки. Можемо ось тут подивитись параметри. Ковшик у нас 16 см в діаметрі, каструлі одна 18 і більшенька 20. Також тут є висота прописана і об'єм. Ну і ось можна використовувати для будь-яких плит, в тому числі індукційних. Так, високоякісна нержавіюча сталь, кришки з термостійкого скла, є отвір для випуску пари, ергономічні ручки зі сталі. Так, задом наперед. Ну, виймаємо, дивимося. Пакування, є чек. І ось так самі предмети. Показую кришечку. Ось у нас є отвір, міцні ручки. Пакування каструль гарне. Бачите, тут ще ось така є проложена картонка. Так, дно товстіше, ніж бокові сторони. Ось тут є ще маркування. Тут. І є нанесені позначки. Максимум, ось тут написано 2,5 літри. Ну, каструля на 3,2, то, мабуть, вже з отак от, якщо до кришки, то буде 3,2. Ну, трохи замацується, бо, як бачите, відбитки. Ну, нічого не зробиш, це ж нержавійка. Ось так виглядають всі 6 предметів з набору. Тобто 2 каструлі, ковшик і 3 кришки. Набір дозволяється мити у посудомийці. Так написано в інструкції. Ось цю ручку з кришки можна зняти, відкрутити ось тут.
Ну, все, будемо користуватися. Сподіваюся, що цей набір нам прослужить довгенько. Дякую за увагу! Ось зараз ще покажу, хто хоче, може перечитати правила з експлуатації цього набору. Тут написано, що ручки майже не нагріваються, але краще прихватками користуватися. І ось як мити, і таке інше. Все.